Ні взяти в облогу опришки не могли. Зажурилися вони, сіли під стінами, закурили свої люльки і думку гадають, що ж робити. І тут з-під стін Пнівського замку до них вилазить чорт. Не той, що Ібрагім Паша Шайтан, а справжній рогатий хвостатий чортяка. І каже: «Хлопці, ну що ви тут посідали, розкурилися? Я вже дихати не маю чим. Ідіть геть звідси». Опришки кажуть чортові: «Ми думку гадаємо, як то пана пограбувати». Ну, чорт почув про грабунок і каже: «Хлопці, та приносити біду, грабувати, вбивати — це моя така нечиста чортяча справа. Я вам допоможу, якщо ви зможете мене подолати в бою». Хлопці зразу схопилися за сокири, а чорт каже: «Та сховайте ті сокири, та то сокирою будь-хто мене зарубає». Хлопці схопилися за пістолі. Чорт каже: «І пістолі сховайте, та то кулею будь-хто мене вб'є. Ви спробуйте мене подолати в бою чим? Ні.
Мечами.
Ні, ні, ні.
Руками.
Ні, не вгадаєте.
Думками.
У бою подушками. Хтось з вас бився подушками?
Так!
Відкрию вам величезну таємницю. Традиція битися подушками пішла з-під стін Пнівського замку, а потім поширилась по цілій планеті. Чорт, знаючи магію, зробив ось так, і в руках опришків опинилися подушки. Але не прості, найм'якші в світі, з лебединого пуху. Чорт каже: «Бийте мене!» Опришки здивувалися, але хотіли здобути перемогу і почали того чорта бити подушками. Вони чорта б'ють, а чорт з них сміється. Вони б'ють, а чорт сміється. Вони сильніше б'ють, а чорт ще сміється сильніше, бо йому ж не боляче, бо це найм'якші в світі подушки. Але опришки не хотіли здаватися, били того чорта цілу ніч.
І цілий день.
Аж коли сонце почало вставати понад горами, чорт на одну секундочку розслабився. Опришки скористалися тим і забили його швиденько по саму шию в землю, так що чорт не зміг навіть рухатись. І змушений був їм сказати, де можна зробити підкоп. Таким чином, у 1621 році загін опришків, зробивши підкоп, потрапили за стіни Пнівського замку і пограбували пана Олександра Куропату. Позор був страшезний. Пан дуже переживав, що всі з нього будуть сміятися. Комусь давав могоричі, комусь гроші, взятки. Та все ж таки хтось проговорився, і про це записали у Вікіпедії. Дотепер можна прочитати. Такі були часи, але час ішов, зброя розвивалася, і в наші багаті землі знову приходять вороги. Знову приходять татари, але на цей раз русскоговорящі, москалі.